В Борисполі святковий вуличний бум. Субота, пообіддя. На Лютневій автоінспектори перекрили рух автівок. Пообіч парканів – стенди з фотографіями, виставка народних промислів, костюмів. Є навіть експозиція витворів садового мистецтва. Її влаштували місцеві господині. Кожна з городу, що краще виростила, принесла. Мовляв, і людське подивитись, і своє показати.
Е, Лариса Федорівна і Алла Анатолівна виростили, дивіться, яку молоду картошку. Такої молодої картошки геть немає зараз, щоб ви бачили, що да. Горіхи Маша ось от дала, е, перець е, м, Галина Дмитрівна, райські яблучки. Ось подивіться, ось о, е, Лариса Анатолівна гарко такі виростила, цибуля, морква Галина Дмитрівна. А це мої там яблука червоні, це ж я теж господиня. Я закривала огірки, помідори.
Але змагаються господині не лише у тому, що виростили, а й що наготували. Місцева активістка Валентина Шаповалова принесла, аби сусідки оцінили власне печиво. До застілля виріб не показує. Каже, сюрприз буде.
І з сиром налисники. Ну як, бліни печуться, сиром намазуються, закручуються, у масло киплять там і.
Володимир Шалімов, місцевий депутат «Наш українець», на святі своя людина. Він хоч і не живе на Лютневій, майже щоденно має з її жителями справи. То освітлення для них влаштувати, то тротуар настелити.
За цей рік і дорожки, і ремонти вулиць, і нова подстанція, і у нас на вулиці народилися малиші, і люди оженилися. Тобто стільки подій, що людям є, ну, що згадати, обсудити, поспілкуватися. От, вирішили, щоб кожен рік в цей же самий день, у жовтні місяці, робити свято вулиці.
Докотилося вуличне свято аж до мерії. В якості званих гостей на Лютневій мер міста Анатолій Федорчук та його перший заступник Микола Корнійчук. Приїхали, як годиться гостям, з подарунками, квітами, грамотами. А їх на Лютневій роздавати й роздавати. Є тут і вуличний голова, і місцеві активісти, і досвідчені жителі.
Якби отакі депутати, як Володимир Миколайович Бистрий, якби Володимир Ілліч Шалімов були в нашій команді, в моїй команді, так, а це в нашій команді з вами, тому що ви ж виражаєте і через нас ми виражаємо ваші інтереси, то в нас, в принципі, проблем взагалі не було би. Ми крок за кроком поступово вирішували би всі проблеми. Тобто через стабільність ми дійсно досягали би конкретних результатів.
А якою раніше була Лютнева, згадують місцеві бабусі. Зазвичай вони облюбували лавку. Кажуть, пережили на рідній вулиці багато.
Дуже змінилося, дуже. Тут по коліна грязі було, по боках канави були. О, ну, дуже. Уже бо це хто встав, не познало б.
Пам'ятають, як всі разом чоловіків на фронт виряджали, як в землянках жили. Однак переїхати з рідної вулиці не захотіла ні одна. Аліна Гузь, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».